Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні в нашій програмі звучатиме неповторна українська народна пісня у виконанні народного вокального ансамблю «Горицвіт» Новоукраїнського міського будинку культури номер 3.
Наш ансамбль «Горицвіт» був заснований у 2006 році. Я якраз прийшов у будинок культури, його відкрили, бо він був закритий. І щось треба було починати. От. І я запросив, кого я знав, в ансамбль. І в травні це я прийняв будинок культури, а в липні ми вже виступали. Були обжинки, це наш перший виступ. Ну, якщо це було 2006 і ось, мабуть, вже липень, то, мабуть, вже нам буде 7 років, як наш ансамбль. Чому назвали «Горицвіт»? Це в 73-му році, як я ще навчався в училищі музичному. От, ми поїхали, Кіровоградська область очитувалась у Києві. От, я тоді ще, як кажуть, баяністом був, не думав за колектив. Побачив ансамбль. Такі вони, розумієте, всі вони червоні якісь був, розумієте, молоді, гарні. І мені щось так думаю, от такий би ансамбль мати. У нас в саду гарна квітка розцвіла. Я питаю свою дружину, що це за квітка? Вона каже, горицвіт. Я ще й приносив і кажу, хто не бачив горицвіт, подивіться, будь ласка, який гарний, от як наш ансамбль.
Степова квітка «Горицвіт» – цілюща рослина, що лікує серце. Пісні, які виконує ансамбль «Горицвіт», не тільки лікують, а й наповнюють любов'ю до української пісні і серце, і душу.
Пісню «Ой, родину, родину». От. Так цю пісню Я побачив по телебаченню, виконувала її «Золоті ключі», прекрасне тріо. Це. І не було, я записав на магнітофоні, не було перших двох строчок. Оце. От. І так вийшло, що мені порадили, і я звернувся, це дуже довго дзвонив до Василя Юхимовича, самого Василя Юхимовича. От. Він зі мною поговорив, да. От. І я зробив обробку, і от вона звучить в нашому ансамблі. Ключі по-своєму співають, да. А ми іменно так, ну, як я, ну, чувствую це все, розумієте, щоб воно доходило до глядача, розумієте, да. Саме перше, і підбираю, як я пісні, стараюся, щоб вони, ну, подобалися. Навіть перший раз почуть, і все одно, що щось запало, щоб вона була мелодична. Хочеться, щоб в нашому репертуарі було про маму, про землю, якісь жартівливі, сучасні.
Ой, родино, родино, погуляти ходино, бо не хочеться мені веселитись в однині, бо не хочеться мені веселитись в однині. Ой, когось то сват веде, ким то він хлібцем іде, грає музика така, що й то душечка легка. З гопака у краков'як переходить здоров'я, лиш давайте весілля, він три норми від гуля. Ой, родино, родино, погуляти ходино, бо не хочеться мені веселитись в однині, бо не хочеться мені веселитись в однині.
У мене і батько співав, і співає, і бабуся моя співала, і я продовжую їхню стежину.
Я дуже чуттєва така жінка, як і всі жінки. Тому всі пісні і жартівливі, і ліричні, вони, коли я співаю, вони затрагують мою душу. І тому так в мене виходить, і тому я хочу це робити. Мені це дуже подобається. Я ж кажу, не тільки жартівливі. Для мене це всі, для мене це усе. І пісні, і театр, сцена – це друге життя.
Всі учасники колективу одержимі любов'ю до української народної пісні. Вони не просто співають пісні, а пропускають їх через серце, тому і звучать вони так чуттєво та зворушливо.
Українська та ще й народна пісня, вони завжди передають якийсь стан душі.
І у нас якраз і зібралися всі отакі люди, учасники, які дуже чутливо відносяться до музики, до пісні. І те, що в нас вони звучать, ці пісні, ми проводимо багато театралізованих свят. І от той стан душі, який треба передати, якраз може передати наш ансамбль «Горицвіт». Наша улюблена пісня, я думаю, що всі з цим погодяться. Перше, ми дуже любимо «Біля річки, де калина». І не тільки ми любимо цю пісню. Цю пісню дуже люблять наші глядачі, ті люди, які запрошують нас на ювілеї. Коли ми співаємо цю пісню, то, мабуть, проходять мимо якісь прекрасні картини молодості.
Біля річки, де калина, зранку в полі роси, козаченько, дівчиноньку через кладку носить. Козаченько, дівчиноньку через кладку носить. А дівчина, наче квітка, до нього плекала. Темна нічка, як та мати, зірки дарувала. Темна нічка, як та мати, зірки дарувала. Ясна нічка, бистра річка, не кажіть нікому, як любились, як кохались, як ішли додому. Біля річки, де калина, зранку в полі роси, козаченько, дівчиноньку через кладку носить.
В цьому році колектив став одним з переможців всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів», а також ансамблю було присвоєно звання «Народний». Творчі здобутки – це не тільки чергова сходинка в розвитку, а й наснага на подальшу роботу.
Я думаю, що роботи додається. Це раз. Чого? Тому що хочеться і побільше пісень, пісень гарних, більше руху ансамблю, щоб це було цікаво дивитися. От. Ну і, напевно, якоїсь, ну як ото кажуть, удачі чи що, понімаєте, це вона кругом повинна бути. Тому що ми і на конкурси їздимо, понімаєте. От. Вважаю, що в цьому році нам повезло, що нам і звання дали, ми перше місце взяли. От. Так що, думаю, все заключається в роботі. Робота, робота і робота.
А взагалі-то шлях у 6-7 років роботи, то повинний бути якась відзнака, якась нова ступінь. То воно, я думаю, всім добавило, так сказати, якоїсь наснаги в душі. Але й добавить, і вже добавило відповідальності.
В репертуарі колективу не тільки українські народні пісні, а і українські сучасні, які надзвичайно подобаються не тільки виконавцям, а і слухачам.
Є в мене хатина, є в мене машина, є в мене на ліжку пухова перина, є в мене на ліжку пухова перина. Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду. А кожного літа їду я у Сочі, чого ж мене гарно, та й ніхто не хоче, чого ж мене гарно, та й ніхто не хоче. Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду. Висока, тоненька, педикюр, манікюр, Бачать і пестять, нова сукня від кутюру. Всі бачать і пестять, нова сукня від кутюру. Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду. Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду, а ви, хлопці, подивіться, та й на мою вроду.
Улюблений жанр українців – жартівлива, весела пісня. Люблять її і учасники колективу «Горицвіт».
На городі калина і яблуня й бузина, чоловіка нема дома, десь поїхав до млина. Чоловіка нема дома, він не бачить вітіля, а я собі пошукаю свого кума Василя. Чоловіка нема дома, він не бачить вітіля, а я собі пошукаю свого кума Василя. Так пішла я на базар, приоділася, своїм кумом Василем я зустрілася.
Ой, кумочка, голубочка, горілочка при мені, а щоб нас ніхто не бачив, підем сядем в бузині.
Ой, кумочка, голубочка, горілочка при мені, а щоб нас ніхто не бачив, підем сядем в бузині. А на кумі чобітки із мережкою, кум пішов борозною, кума стежкою.
На городі в бузині сидять куми двоє, напилися горілочки, веселі обоє.
Напилися горілочки, стали реготати, кум куму обіймає, давай цілувати.
Ось приїхав чоловік, підходить до хати, а де жінка, що немає, та й пішов шукати.
Ось приїхав чоловік, підходить до хати, а де жінка, що немає, та й пішов шукати. Походив так перегоду, пішов огородом, ой лишенько, ой біда, хитається бузина.
Чоловік же потихеньку підходить близенько, як загляне в бузину.
Боже!
Кум цілує куму.
Розсердився чоловік, затріщав Вітя, схопив кума за чуприну, жінка за лахміття.
Ось дивіться, добрі люди, як воно буває, чоловіка нема дома, а жінка гуляє.
Ось дивіться, добрі люди, як воно буває, чоловіка нема дома, а жінка гуляє.
Незмінний керівник та акомпаніатор колективу Олександр Міркунов закоханий в народну музику і пісню, а по-іншому і бути не може, адже цій справі він присвятив усе життя. Люблять і поважають його в колективі за справедливість, талант та професіоналізм. Склад колективу різновіковий. Це і убілені сивиною чоловіки та жінки, і молодь, та всіх їх єднає керівник Олександр Міркунов.
Наш керівник дуже строгий.
Кажи правду.
<laughs> Да. Якщо це сказав на репетицію, це не може бути ніякої більше іншої мови. Всі біжимо. Сказав на 6 годин, значить на 6. Якщо сказав на 12, це біжиш на 12, бо знаєш, що він чекає, що він всю душу віддає цій музиці і нашому ансамблю.
Він дуже відповідальний за кожен звук, тихіше, громче. Ну це ви свідки, ви бачите, що це сложно, сложно.
І не було б такого задоволення, такого, як ви сьогодні почули.
Я родилась и выросла на Урале. Я прожила там до 16 лет. Но коли я приїхала сюди на Україну, ох, що українські слова, я почула спів Ніни Матвієнко. І я закохалась в українську пісню. Ну, в житті приходилось, звісно, співати не раз, не два, не три. Я думала, що я вмію. Но коли я прийшла в ансамбль «Горицвіт», оказалось, що петь я не можу. Спасибо Олександру Васильовичу. Він дуже строгий, він дуже уважний, він прекрасно все чує. Працювати з ним одно задоволення. Уявіть собі, я і мій сусід, ми ходимо, він їде велосипедом, а назад ми йдемо пішки. Скільки там, Саша? 6 кілометрів. Але ми йдемо. Це не то, що там я рву, ні, це настільки приємно. А тоді попасть отак на сцену, побачити людей, коли вони улибаються. І дійсно на вулиці нас зустрічають, кажуть: ой, як здорово, як хорошо, як приємно. Конечно, лавры достаются нам, но во всем виноват наш руководитель.
Горілочка медовая, а у ній горілочка медовая, а у ній горілочка медовая, з ким я тебе пить буду, молодая, з ким я тебе пить буду, молодая. Десь поїхав миленький городочок, а я молодесенька у садочок. А я молодесенька у садочок, щоб нарвати милому ягідочок, щоб нарвати милому ягідочок. Нагнула вишеньку, не нагнула, упала під бережком та й заснула. Я приїхав миленький, я й не чула.
Устань, устань, милая,
Подивися на вороні коники, подивися, на вороні коники, подивися.
На вороні коники,
подивися, на нову колясочку садовися. Крутилася бочечка водовая, а я їду з миленьким, молодая, а я їду з миленьким. Молода, молодая.
Російські пісні в обробці Олександра Міркунова звучать дуже душевно, і хоча вони не так давно в репертуарі, та вже стали одними з улюблених.
Сипав трохи соловейко та за ярами, з дом з різним коньком, що над віконицем, з молоденьким над криничкою та явором. Та й опомниться кукушка, та й опомниться, що сльози твої синочки рядом з дочками. Кожне літо так же спіє шовковиця, розрослися ясиночки з яворочками. Там зіронька раненько будила вишняки, а в річці моя ненька полоще рушники, а батько коней поє, а я вінки плела, про щастя та за долю співали явора. Та й опомниться кукушка, та й опомниться, що згадала ти мені, ох, то не випало. Білий явор до лунеця, та й не ломиться, сиве листя на дорогу понасипало. Та й опомниться кукушка, та й опомниться, пронеслись года, як птиці попід хмарами. Чи кукуєш ти, чи тихо грає дзвониця, чи болить душа по тобі та по яворам? Там зіронька раненько будила вишняки, водила мене ненька в закохані стежки, червоні коси квіти між рілками плела, за рідною каліткою співали явора. Там зіронька раненько будила вишняки, будила мене ненька в закохані стежки, червоні коси квіти між рілками плела, за рідною каліткою співали явора. Співали
Пісню, яка зараз прозвучала, виконував кубанський козачий хор. Вона дуже сподобалася дружині Олександра Васильовича, яка і вмовила його зробити обробку російської пісні.
Я завжди перший його поціновувач підбору репертуару. Так у нас в сім'ї заведено, що якщо сподобалась мені пісня, ми разом її слухаємо і обговорюємо. Якщо йому, то завжди перший, хто її почув, буду я. Так у нас, наприклад, от з «Кукушкою» отрималося. Ми дивилися концерт козацького хору. І в виконанні дуету прозвучала пісня ця. Вона так взяла мене за душу, що я за ним ходила, мабуть, з місяць. Саш, давай попробуємо. Каже, для нас висока теситура. Саша, та ти ж можеш. І от він її зробив. І для мене це як подарунок. Я в цю пісню закохана повністю. От. І взагалі любий репертуар, що веселий, що повільний, сумний. От, що воно проходить через душі нас обох.
Яскраве мистецтво ансамблю вабить кожного, кого цікавлять скарби українського народу. Як і квітка горицвіт, ансамбль «Горицвіт» несе красу, багатство культури та звичаїв українського народу.
Наче ластівка жила дома у матусі, та попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Що роблю все не так, як свекруха хоче, завертілась, як вітряк, все життя дівоче. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Ой, дівчата молоді, дай вам Боже сили, не ставайтесь, бо Тоді буде світ не милий, не смій голову схиляти, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Не смій голову схиляти, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило, не колов, як шило.
Час нашої програми добігає кінця. Спасибі всім, хто був з нами на каналі Кіровоград. Зустрінемось наступних вихідних.